Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас не розпаковка. <laughs> Сьогодні у нас буде трошки незвичний випуск. Сьогодні ми розберемо новинки, які вийшли перед самим Новим роком, а також ми з Олею зробили один для одного новорічні мікси. І впродовж цього випуску ми повинні вгадати, хто який мікс зробив. Отже, поїхали!
Ну що, давай розповідай, що тут вийшло у нас новенького і прикольного.
Давай почнемо зі свайпу. Новий лімітований смак від свайпу вийшов під Новий рік. Це у нас Winter Lemonade. Тут у нас мандаринки, тут у нас хвоя.
Угу.
Тобто такий банальний мікс для Нового року. Але, але виконання цього смаку мені дуже сподобалось. По-перше, коли відкриваєш, пахне воно дуже прикольно. За рахунок того, що це яблуко, воно дає ще свій аромат варення.
Угу.
Отже, я коли відкрив цю пачку, мені дуже аромат нагадав, бабуся робила варення з агрусу, туди додавала лимон, апельсин. І ось, ну, мені прям дуже це нагадало, цей аромат варення.
Прикольно, але тут <laughs> нічого немає з того, що додавала твоя бабуся, виходить.
Ну, мандарин, апельсин, вони пахнуть.
Ну так. Майже однаково.
Так.
Мені також сподобався свайп, а ця новинка прикольна і вона дуже приємно куриться.
Так, по смаку дуже, дуже прикольно. Дуже прикольний мікс, мені сподобався.
Swipe, дякуємо, ви молодці.
А поки ви дивитесь це відео, поставте лайк цьому відосу, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків.
Угу. Будемо дуже вдячні вам. Creepy випустив два нових смаки під Новий рік в дуже прикольному боксі. У нас була розпаковка в інстаграмі цього боксу. Хто не бачив, залітайте, подивіться. І два смаки. Один із них в мене в руках – це Крампус. Крампус – це е, какао з маршмелоу. Я думала, що це буде щось супер приторне, не дуже класне, але мені дуже сподобалось. Враховуючи те, що це важка лінійка, курилась вона достатньо приємно, не тихешила. Я прям стовідсотково відчувала смак какао, тобто це був такий, знаєте, не те, що якийсь там шоколадний напій чи ще щось. Я прям відчувала, от, коли робиш какао з молоком, я роблю його без цукру, і ну, от такий самий смак відчувався мені. Дуже прикольно, мені сподобався.
Е, так, по крампусу мені також сподобався смак. Він пахне з пачки дуже солодко. Я думав, це буде прям піпець як е, солодко. Маршмеллоу, я не знаю, воно якось так фоново, ну, як на мене, відчувається. Більше відчувається смак какао. І це саме какао, а не шоколад якийсь або кава. От е, це ось какао.
Так, мені також було от саме какао, і це дуже приємно було.
Так, прикольний смак.
Коротше, я вже в тебе відчуваю хвою.
Я в тебе також відчуваю хвою.
<laughs> Прикинь?
Як, як же оригінально. <laughs>
Ми такі оригінальні, як і всі українські виробники. Холодок. Це два вже вгадала.
Так.
А ти мені підскажеш, скільки там в тебе їх?
Чотири.
Чотири.
А в тебе?
Чотири.
Чотири. В тебе тут щось є солоденьке.
Можливо.
Це, е, можливо, персик?
Ні.
Ні. Е, давай ти попробуєш, скуштуєш свій мікс.
Угу.
Вийшло так, як ти думала, чи ні? А я скуштую свій.
Я в тебе, чесно, поки не відчуваю, напевно, ще не прогрівся, не відчуваю нічого, крім хвої і холодку. <laughs> Скажу чесно, в тебе два інгредієнти було, хоч мене заплутать.
Ну, у тебе хвої більше.
Я б так не сказала.
Я одного інгредієнта не відчуваю тут ще.
<laughs> А як я його маю вгадати?
Е, думаю, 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 він повинен прогрітися ще.
Ну, я думаю, що я трошки забагато, напевно, дійсно хвої додала. Я її додала, ну, нормально, потім така думаю, понюхала і така, блін, напевно, ще трошки ляпнула. <laughs> Супер мікс. Якщо вам треба кальянчик, дзвоніть.
Ну, ти відчуваєш всі смаки?
Одного не відчуваю, так.
Не відчуваєш також одного? Е, так, трошки ще гріється. Ми підемо далі. Лімітований смак від Loud. І тут ми бачимо молочне кокосове печиво. <laughs> Незвичне для Нового року.
Угу.
Ну, але і смак, цей смак був, ну, блін, у багатьох є смак печива, кокосового печива.
Кокосового печива, так.
Так. Не знаю, чому Loud вибрали саме цей смак на лімітку, але зробили вони його непогано. Він також не приторний, відчувається і печиво, і кокос, гарно все відчувається, збалансовано.
Угу.
А, ще що хотів сказати, що вони випустили супер лімітку, всього, всього сорок дві пачки кокосового печива. Чому саме сорок дві? Тому що це сорок другий смак у, в їх лінійці. <laughs>
Прикольно.
Так.
Я б не подумала так.
У них навіть в інстаграмі був конкурс «Вгадайте, чому саме сорок дві пачки». І там хто вгадав, отримав по ліміт, Тованій пачці.
Угу. Прикольно, знаєш, що мені подобається? Я тільки що думала, що останнім часом всі такі, типа, десертні смаки виходять не прям приторними, як раніше було.
Так, так.
І ну, це класно. Напевно, виробники попрацювали над цим. Реально відчуваються класно смаки, які, е, е, які вони презентують, е, і вони не приторні. Ну, мені подобається, як не любителю десертів. Коротше, я щось відчуваю, що я закінчила на цих двох смаках і на цьому все.
Тут у тебе є кислинка.
Є.
І це... Ну, я не можу зрозуміти, що. Що?
Але скажи, смачний чи ні?
Що? Ну, смачно, так.
Я навіть придумала для нього назву. <laughs> Ти також?
Е, так.
Тут щось є м, ягідне?
Так. А в тебе цитрус, да?
Ні.
Ні?
М-м.
Ягідне. Я знаю, що.
А як? Мені треба там якась, типу, одна ягода, і мені треба її прям вгадати?
Давай.
Чи це якийсь мікс?
Е, давай, так, історію про свій мікс.
Це новорічний мікс. Я вважаю, що це головний інгредієнт на новорічному столі, тому вирішила взяти саме його.
Нічого собі. Олів'є? <laughs> Сільотка під шубою.
Ні. Думай, думай. Я думаю, що не один новий рік не проходить без цього інгредієнта в кожній сім'ї. Я поки розкажу про останній новорічний мікс, який у нас є тут. Це Грінч. Кріпі випустили Грінч, і тут, вгадайте що? Правильно, мандарин з хвоєю. <laughs> А, ну, прикольний, але мені здається, що хвої тут було забагато. Така вона прям гарно відчувається. Мені було, до речі, мандарин курити важче, ніж, е, цей, ніж Крампус. Не знаю чому, можливо, ми на різних чашах здобували, але оцей прям, ну, тобто, прям так легенько йшов. Цей не так сильно.
Мені сподобався. Е, спочатку так, дійсно яскрава хвоя, але трохи згодом виходить мандарин на передній план. Мандарин доволі класний, ну, мені сподобався смак. І хочу сказати про ці два смаки. Чому саме Крампус і Грінч? Тому що ці, це злодії, які е, крали Різдво. <laughs> Тобто такі тематичні назви для смаків. Тобто, ну, це прикольно. Е, придумали, вигадали. Тут лайкос за обидва смаки.
Молодці.
Ну, тобто мені всі ці лімітки сподобались, вони гарно заходять, е, гарно куряться, е, дуже приємно.
Але все, все одно питання, чому молочне кокосове печиво. <laughs>
Ну, тому що, що їм треба було робити? Мандарин з хвоєю. Ну, типу, всі це зробили і...
Ну, щось можна було
М- з чого нам треба було робити огляд? З мандарина з хвої?
з мандаринами.
Loud думає, тю, блін, давайте щось зробимо оригінальніше. До речі, печиво, просто якби вони, наприклад, зробили імбирне, типу, печиво, то так, тому що його ж там на Різдво а, печуть. А, ну, і кокосове також, напевно, випікають. Мені мій прям подобається. На що ти мені насував сюди ягід, якщо я не люблю їх?
Е, там одна ягода. І про свій мікс хочу сказати.
Давай, розказуй історію, може я так вгадаю.
Це, е, це в нас морозний ліс.
Угу. Ну, це я вже відчула.
Так. І в ньому е, ми можемо знайти
Цю ягоду.
ні, ні, не ягоду, ще один інгредієнт.
Угу.
А ягода — це просто доповнення, але її, ну, також можна знайти у лісі.
Малина?
Так, малина. <laughs>
Я вже відчуваю, хто виграє. Вже є передчуття.
А в тебе ананас.
Так. Ми, до речі, не знаємо дійсно, що у кого. Я тут виганяли ми один одного, коли робили мікси, тому все по-чесному.
Так. Е, хвоя, ананас. Що ще?
От коли ти сказав, коли я вгадала малину, я почала її відчувати. Ну, без чого не обходиться не один новий рік у кожної сім'ї.
Мандарин.
Ні.
<laughs>
Який мандарин? Ні, мандарина немає.
Цитрусовий? Ні? Яблуко? Ну, блін, що, що, що ще? Шампанське. Шампанське?
Так, це новорічне шампанське. Така назва у мого мікса. Молодець, ти вгадав. Яблуко. Напишіть, будь ласка, хто на своєму столі, от коли святкував Новий рік, у кого було яблуко? Дуже цікаво. <laughs> Яблуко. У нас то також не було яблука.
Я все вгадав?
Ні.
Ще щось?
Ну так. Ну, це також тропічний фрукт.
Поки ми ще думаємо, <laughs> який це у нас тропічний фрукт, я хочу сказати, що ми для вас зробили післяноворічний розіграш. У нас буде два переможця. Одного ми оберемо на Ютубі, а іншого в Інстаграмі. Умови дуже прості: підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати свій новорічний мікс в коментарях. А в Інстаграмі умови вже почитаєте під постом. А які ж подарунки? <laughs> Хто виграє в, на Ютубі, отримає стограмову пачку Smoke Mafia Aperol, стограмову пачку Smoke Mafia Cuba Libre, п'ятдесятиграмову пачку е, Loud Lemon Lime і наш фірмовий мундштучок з ось такою стрічкою Вдихай Чілл.
А які подарунки?
Для переможця в Інстаграмі вже прочитаєте під постом.
Угу, щоб було вам цікавіше. Блін, слухай, я не знаю. Так ми з тобою зільємося на нічі, <laughs> я планувала виграти. Так, значить, лід, хвоя, малина, бузина?
Ні. Так, значить, хвоя, ананас, фраголіно і... Блін, що ж це може бути? Це, це папая.
Ні.
Давай. Твоє останнє слово, якщо ти не вгадуєш, то нічия.
В лісі. Підкажи ще трошки.
Ну, це не фрукт. І не ягода.
Я не овоч?
І не овоч. Що, нічия?
Ну, добре.
Нічия. <laughs> Е, що в тебе?
В мене манго.
Ма, блін.
<laughs> Це новорічний, новорічне шампанське манго, ананас, фраголіно Орвел і хвоя.
Манго. Ну, чесно, я не відчуваю манго.
Я відчуваю.
Ну, я ні. У мене це горішок. <laughs> Тобто це у нас...
Морозиво це горіховий.
Так, це у нас виходить хвоя, лід, малина та горіх.
Горіх, ну блін. Ну я не відчуваю горіха, чесно.
Ну, я відчуваю.
Відчуваєш?
Так, відчуваю. Малина. Е, спочатку, спочатку була хвоя дуже яскрава, потім вже вийшла малина і горіх.
Може, це він мені щіпле? Угу.
Ну так от, я думала, що виграю, але бачите, але добре, що хоч три вгадала.
<laughs> Перемогла дружба.
Так, як завжди.
Напишіть в коментарях, який вам з цих міксів сподобався більше. <laughs>
Робіть е, собі, якщо є у вас такі інгредієнти.
Да. Давайте оберемо переможця е, по глядацьким симпатіям.
Угу.
<laughs>
Пишіть, що вам, новорічне шампанське чи як твоє називається?
Зимовий ліс.
Зимовий ліс. Угу.
Так. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забувайте, що по промокоду YouTube в магазині Вдихай Чілл, силочка в описі, ви отримаєте знижку на тютюни, вугілля та аксесуари.
Дуже приємно, що ви дивитесь нас. Дякую за перегляд. Ще раз, будь ласка, натисніть на свій лайкосик, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Це просуває наш канал і допомагає нам.
Всіх вітаємо з Новим роком, бажаємо всього найкращого і скорішої перемоги нашої.
Так, найголовніше – це мир. Бережіть себе і до нових оглядів. Всім пока!
Всім пока!